Ну, зокрема, незадоволені тарифною політикою в нашому місті. У нас, як ви знаєте, наприклад, порівняно з Черкасами, дуже високі тарифи в Смілі на опалення. І також вже ми знаємо, що у нас фактично на воду 22 гривня куб. Пропонуємо передати обслуговування міста Сміла Комуненерго, це комунальному підприємству. Чому? Тому що законодавчо воно, наприклад, ну, якщо по обґрунтуванню тарифів, воно має звітуватись перед громадою. А ТОВ, ну, тобто фірма, вона може звітуватись, може не звітуватись. Це зібрання, воно не є політичним. Тому що ми як актив, ну, громадський актив запрошували всіх. Це громадські організації, це просто людей, це кандидатів, там, які будуть балотуватися в депутати, які будуть балотуватися на міського голову, щоб гуртом спільно цю проблему вирішити.
Накопичений великий борг за газ і достатньо високий тариф на опалення буде виставлений в цьому опалювальному сезоні. Позиція влади в тому, що за 2 місяці до опалювального сезону робити такі кардинальні зміни на 68-тисячне місто – це дуже-дуже небезпечно. І якщо вже хочуть змішати політику з економікою, то воно призведе до біди.
На жаль, це лише тільки представники деяких певних політичних сил, я б не називав би це громадою міста Сміли. Питання, я думаю, ну, заздалегідь нам ніхто не задавав, да, і пояснень не питав. Насправді на сьогодні діючий тариф – це ще тариф комунального підприємства, який був розрахований в 2009 році. Він просто декілька разів був скоригований Національною комісією за рахунок підняття ціни на газ. Дійсно, працювала комісія, да, комісія повинна була дослідити, скажімо так, обґрунтованість тарифу, але, на жаль, комісія, по-перше, не надала нам навіть для ознайомлення акти своєї перевірки. Наразі ставиться питання про розірвання договору, да, і про зруйнування роботи діючого підприємства. Ну, руйнувати завжди набагато легше, а чомусь ніхто не ставить питання, да, про створення нового підприємства, да, про ті проблеми, які постануть перед новим підприємством. І все-таки запуск в опалювальний сезон – це дуже складне питання.
СМСки були вчора, всім прийшли на телефон. У кожного депутата, тим більше у небідних, які зараз немає чомусь, до речі, у кожного є телефон. Він отримав смс-ку. Повинен хоча б повідомити причину, чого його немає.
Вчора комісія прийняла рішення по ценам, тарифам на воду. Але мотивують тим, що це рішення НКРЄ. Стоїть питання, для чого ж тоді депутати місцевої ради? Що вони приймають, що вони вирішують? Знову ж це скидають, що якийсь міфічний Київ щось там буде вирішувати. А для чого тоді нам тут громада, для чого ті депутати, яких ми будемо обирати, яких ви обрали?
Тричі намагались зібрати цю комісію, в якій там 5 чоловік, які саме повинні займатися цією проблемою. І тричі не було кворуму. Не захотіли депутати там слухати на комісії.
Сесія Смілянської міської ради так і не відбулася. Хто ж опалюватиме будинки смілян, депутати тепер вирішуватимуть в понеділок, 31 серпня. Громадське контролюватиме розвиток цих подій.